А розкажи про свій улюблений проєкт в себе, ну, тобто в агентах змін.
Автомати оплати в метро, які так і не з'явилися ніде. Ну, тобто вони там з'явилися як тестові штуки, але вони просто потім зникли, тому що Kyiv Smart City зробили свої автомати на все, і потім це стало Київ цифровим, і вони такі, типу, дрібні, ужасні. Там, по-перше, був от такий, типу, екран Full ейч ді вертикальний, на якому така кнопка купити була. Перед презентацією їх там встановлювали на, на Кловській, і там якісь там ремонтники щось там болгарки пляли, там щось летіло, але пасажири такі, типу, бачать автомат, він світиться, підходять, типу, клацають, беруть квиток. Він ще не працює. Ніхто ще них не бачив. Але вони такі, та тут щось, типу, ремонт якийсь, але, ну, типу, наклацали, ви купили квиток і хотіли прийти. Тобто це навіть працювало ще до відкриття. І це прикольно. Жаль, що вони залишились десь там, типу, на згадці історії.